Готуй сани влітку. Служби цивільного захисту області готуються до надзвичайних подій взимку. У Черкасах відбулись масштабні тактико-спеціальні навчання, в яких задіяли 40 одиниць різноманітної спецтехніки.
Сильний снігопад та хуртовина заважають руху транспорту, через що можливо утворення величезних заторів. Рятівники встановили пункт обігріву, приготували вантажівки, підйомний кран та тягач. Служби цивільного захисту навчались взаємодіяти за складних погодних умов.
Такі навчання допомагають відпрацювати саме взаємодію, усі складнощі вирішити під час робочого такого навчального процесу. І я сподіваюся, і є досвід, що ця зима, яка також обіцяють буде складною, вона не принесе для нас якихось невирішених питань.
40 одиниць різноманітної спецтехніки, у два рази більше рятувальників та регіональний оперативний штаб. Усе це задіяли у навчаннях, щоб засвідчити свою готовність до зими.
Підготовка була дуже серйозною. Це не нове питання для нашої служби. Ми повністю на сьогодні готові до дій за призначенням.
Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.